Я думаю, що вони мають встати з колін, рванути памперси жорстко по-чоловічому рукою своєю, відчути свою силу і прийняти рішення. Ну, на якому боці ви стоїте, і підтримувати Україну, і не треба розгойдувати того човна, який зараз в вогні.
Всіх вітаю, ви на каналі TOP, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається майстер Овен Стефан. Пане Овене, вітаю вас, рада бачити.
Вітаю, вітаю, Христиночка, вітаю наших глядачів. Вони надзвичайно потужні, я відчуваю кожне серце. Дякую вам, друзі. І, звісно, ми пам'ятаємо, Україна є, була і буде.
Так, це відео ми записуємо 9 грудня, і сьогодні хочу поговорити з вами про найсвіжіші новини, які зібрала для вас сьогодні буквально зранку. І перша новина дуже позитивна, дуже приємна, я вирішила розпочати саме з неї, про те, що, як пишуть, палало три доби. Дрони СБУ вгатили по терміналу зрідженого газу в російському порту в Краснодарському краю. Там дуже класне відео, дуже класно палає, дуже класно горить. Питання до вас наступне. Це, до речі, питання якраз в коментарях під цим відео. Люди запитують, що потрібно нашим хлопцям, аби вони могли ще більше бити по саме ворогу на його території?
Я думаю, що перше – це інструменти, тобто чим бити, дальнобійна зброя, дрони, кращі ракети, ракети більш потужні і, звісно, розвідка, розвіддані. Я думаю, що більше бажання і вміння у наших Збройних сил України і, звісно, військова фортуна на нашому боці. Тому нам необхідна просто потужна кількість нашої зброї. Якщо це будуть ще і томагавки, в чому я дуже, та й всі ми сумніваємось. Я дуже дивувався, коли ця істота розмахувала подаруночком, а потім цукерочка вийшла просто обгорткою. Тому нам потрібна зброя, зброя, зброя. Потужніше, потужніше, більше, більше. І коли нам дають зброю, що ми маємо сказати? Дякуємо, дайте ще. Все.
До речі, стосовно томагавків, на вашу думку, не приїдуть вони вже до нас?
А ми з вами багато говорили і про цю істоту, і про її стосунки з фюрером від імперії зла, і яка у них взаємодія, яке у них кохання, по-справжньому чоловіче. От. Ну, тому ми знаємо, що Трамп ніколи не буде на боці України і, звісно, він буде зацікавлений і буде поводити себе так і надалі. Хоча ми, здавалося нам, навіть я трохи повірив в те, що ось-ось нам, можливо, дадуть З кілька десятків томагавків, але кілька десятків томагавків не вирішують питання. Я думаю, що кілька тисяч томагавків. І давайте напишемо листа Дідові Морозу. Напишемо якраз зброю для України і перемогу через знищення Російської Федерації. Ну і я особисто мрію про те, від подарунок всьому народові України від Мадяра, від як там Буданова і Збройних сил України. Це яскраве влучення в Кремль, в Мавзолей. Це моя особиста дитяча мрія. Побачити, як взривається ця споруда, яка має величезну сакральне значення, яка поєднана з сіткою зла, накачувала СРСР злом, накачує тепер імперію зла Російську Федерацію, де розміщені не тільки трупік Ільїча, а і потужні артефакти, передані в тому числі такими, ну, згідно нашим дослідженням, Ватиканом передані певні артефакти на посилення цієї сітки. Ну, чому, то вже давайте досліджувати разом, і чому ця структура грає на стороні імперії зла. Я думаю, що це не про конспірологію, а про здоровий глузд, про аналіз, логіку, і там стає все зрозуміло. Бо інколи дописи і питання під нашими бесідами, вони настільки фундаментальні і з таким визовом, чому ви не розкажете те, се. Ну, друзі, я можу читати вам багато лекцій і про Яхве, і про зло, і про все інше, але ж ви мудрі, можете досліджувати з відкритих джерел і багато що дізнатися. Так, скажу, Яхве очолює на сьогодні представництво зла в нашому світі. Далі висновки, я думаю, ви, наші мудрі глядачі, можете зробити самі. Ну, пишіть нам тут, ми почитаємо, можливо, дійсно окрему бесіду проведемо і про Яхве, і про зраду людства, і про все інше. Я з радістю доповім про свої дослідження і дослідження моїх учнів.
Пане Овене, ми зачепили тему зброї і необхідної кількості її для нас. Ось по ваших особистих відчуттях зараз, чи спроможна Європа, чи спроможна Америка надавати нам дійсно ту кількість зброї, яка нам потрібна?
Я думаю, що вони мають встати з колін, рванути памперси жорстко по-чоловічому рукою своєю, відчути свою силу і прийняти рішення.
І зрозуміти, назвати речі своїми іменами, це настільки очевидно. Америку Америкою, Російську Федерацію Російською Федерацією, загрозу загрозою, і дійсне спасіння світу, воно стоїть на плечах наших хлопців і дівчат Збройних сил України. Найпотужнішої, найспроможнішої, найпрофесійнішої армії в світі, армії номер 1. Тому зброї то достатньо можна назбирати, але ж лячно. Вони ж бояться, дивіться, як з цими грошима. Когось там залякали, хто, а і відразу злякали. Ну, я часто, і ми з вами часто зверталися до образу тараканіще. Пам'ятаєте цю дитячу казочку? Прийшов і каже, віддайте своїх діточок. І всі звірі в лісі злякалися, їм стало лячно і поприводили своїх дітей. А то виявилося просто клоп, якого треба просто роздавити і забути про його існування. І треба було то зробити, но щонайменше в часи окупації Грузії, якщо не зробили під час Чечні, назвати речі, якщо людина прийшла до влади на крові своїх співвітчизників, то що йому кров інших народів і інших країн? Тому тут все було зрозуміло з самого початку, і я думаю, що треба проявити волю, що ми з вами і вчимося в цьому світі. Волевиявлення, дивіться, нам всякими програмами всесвітніми, то ВОЗ, то ще хтось намагається зламати нашу волю. Людство має встати дійсно, як люблять казати за поребриком, з колін, проявити свою потужну волю і змінити систему і структури влади на планеті. Має подорослішати Євросоюз, зібратися з духом і проявити свою потужність. Бо зараз у них найкращий час. Ще має сили Збройні Сили України, вони мають спроможність і мають велике бажання знищити ворога. Тому треба в єднанні формуючихся, підкреслюю, ще не існує не народу, не країни, яку можна було би назвати країна сил добра, цивілізація добра, народ, який є очільником добра. Це тільки формується і народжується. І ми, українці, маємо честь в перспективі, можливо, очолити народжуючись сили добра в нашому світі в тримірі. Бо на тонкому плані цього недостатньо, і допомоги не завжди вона встигає з тонких планів, і не завжди вона, ну, ефективніша за ракети, за дрони. І повітряні, і водні. Отже, треба працювати, працювати, працювати над цим, над зміною свідомості наших так званих партнерів. Ми бачимо, що, скоріше за все, немає вороття в зміні свідомості наших так званих американських партнерів. От. Тому факти кажуть за себе.
Ми трошки зачепили з вами про Європу, яка має встати з коліна. І в мене якраз заготовлено до вас запитання, досить цікаве. От буквально сьогодні Урсула фон дер Ляєн, це, хто не знає, президентка Єврокомісії, заявила, що у довгостроковій перспективі Україна є першою лінією оборони Євросоюзу. Ну, така собі новина, насправді, за весь цей час, але питання тут трошечки інше. Чи дійсно вони усвідомлюють, що якщо б не Україна, то Росія вже була в їх домівках, тому що у нас 4 роки повномасштабки, і на четвертому році яка новина, і ніби ми це не знали. Тут питання більше про європейців, наскільки вони це усвідомлюють.
Ви праві, Христиночка, це очевидно, це капітан очевидність, це, звісно, зрозуміло, що більше того, давайте подивимось на роль Збройних сил України в перспективі на найближче майбутнє. Я думаю, що ми розуміємо, що, і я казав це ще в 22-му році, і до цього я говорив, що НАТО зіграло свою роль, воно вже де-факто не існує. Ми це бачили, коли перелітали дрони кордони деяких держав, учасників НАТО, і що, і нічого. Тому я думаю, що якраз навколо Збройних сил України найвигідніше і найдоречніше, найлогічніше і наймудріше формувати новий військовий союз для захисту, ну, будемо казати, формуючогося світу добра, тих сил, які підтримують справедливість в цьому світі, людяність, закони, міжнародні закони, міжнародне право. Затим можна паралельно провести роботу по закриттю такої структури, як НАТО, ой, не НАТО ми вже проговорили, ООН і інші наддержавні структури, які виявилися недолугими, пожирачами грошей, корумпованими і які стоять на стороні імперії зла. Тому, звісно, я думаю, що Євросоюз то все знає, але щойно ми говорили, лячно. Страх сковує, і вони звикли жити спокійно. І цей спокій, звісно, коштує дорогого. На сьогодні він коштує життя нашим хлопцям і дівчатам, нашим цивільним, нашим старшим людям, нашим неспокою, нашим містам і селам.
Тому я думаю, що тут треба перебороти свій страх, об'єднатися. Я дуже сподіваюся на цю зустріч, яка відбулася в Лондоні. Ці мужчини, вони дійсно проявляють себе все більше справжніми державниками. І ми, я сподіваюся, побачимо дійсно дієві рішення. Там трошки образились поляки, але нехай вони не ображаються. Їхня поведінка останнім часом – це поведінка людини, яка сидить на двох табуретках. І там щось може десь тріснути. Чи то штанці, чи то щось інше. Тому треба більш чітко проявляти свою, ну, на якому боці ви стоїте, і підтримувати Україну. І не треба розгойдувати того човна, який зараз в вогні. Цей вогонь треба тушити, човен треба спасати, і потім вже разом рухатися в наше сьогодення, яке на сьогодні є майбутнім. Тому, друзі, ми сподіваємось, що буде, як пам'ятаєте, леопарди поки перший не дали, потім почали давати всі. Перед тим стінгери поки перші не дали, перед тим давали касочки. Можливо, і зараз держави, які покажуть свій приклад, Британія в даному випадку, Німеччина і Франція, потужні лідери Євросоюзу. Я дуже сподіваюся, що до них приєднається абсолютна більшість, а угорці і їм подібні наведуть порядок з своїми очільниками своїх країн, бо соромно мати сьогодні таке мерзенні істоти. І, можливо, вони колись і були ну, ефективними для угорського народу, але тепер прийшов час збирати каміння, відділити зерна від плевел і назвати речі своїми іменами. Отже, я призиваю, я впевнений, що угорський народ яскравий, чудовий, потужний і стоїть на стороні добра, і прийме її. Але їм треба на наступних виборах, я не, Боже збав, ми не вмішуємось, але ми сподіваємось, що ми не будемо бачити цю мерзенну істоту, позорище, от, на трибуні міжнародній, бо це, ну, така гидота не має більше честі очолювати будь-яку країну. Ну, там до нього додамо ще кілька, вже не будемо їх всує вкладати в них енергію, але ми всі знаємо, про кого ми говоримо. Так що я думаю, дуже сподіваюся, і не без надії, як у класика, а з величезною надією і вірою, що добро має силу, добро перемагає в наших серцях і перемагає в серцях народів. Тому, спостерігаючи за кармою українського народу з іншими народами, працюючи з цими речами, ми віримо в те, що дійсно у нас коло наших друзів, справжніх друзів, буде достатньо широким. А ми Будемо авангардом людства, відбудовуючи себе, будуючи нову державу на нових засадах, очищуючи себе від того бруду, про який ми знаємо, він, на превеликий жаль, у нас завжди був в тій чи іншій мірі. Можливо, прийшов час і зцілення.
Пане Овене, ще наостанок хочу вас запитати, все ж таки, ще раз ми трошечки це зачепили, але всіх дуже хвилює Трамп. Він, до речі, сьогодні, я навіть, ну не те, щоб я здивувалася, ладно, давайте будемо відвертими, в нього періодично проскакують такі заяви про те, що Байден дав Україні 350 мільярдів доларів, а знаєте, що я їм дав? Нічого. Це його заява була на ось буквально на останній своїй якійсь прес-конференції. Тому тут питання, наскільки ми вже, знаєте, як то кажуть в народі, можемо поставити хрест на тому Трампі і просто не сподіватися вже ні на що. Чи все ж таки, можливо, за якихось обставин у нас є надія на американців?
Ну, я на ньому поставив хрест вже давно, хоча давали йому шанс. Ми ініціювали певні дії, прокладаючи йому шлях для каяття прощення і спокути своїх дій. Адже він заляпаний українською кров'ю по саму маківку. І його не передача зброї, заморозка при Байдені ще коштів, все інше – це його відповідальність. Але і до того він мав вже заборгованість по кармі перед українським народом. І Будапештський меморандум лягає кармою теж на кожного президента Сполучених Штатів Америки. При Байдені були підписані певні документи про гарантії Україні, на які він, ну, якось вирішив забути. Чи то деменція, чи то вік, чи то характер, не знаю. Ну, тобто я про нього перестав думати серйозно взагалі, ну, практично відразу. Але досить недавно він пройшов точки невороття, ми за цим слідкуємо. Йому були відкриті двері, як він хотів туди, до Петра і Павла, для того, щоб йому відкрили ворота. І в нього такий шанс був. На наш погляд і по нашим відчуттям, він вже цей шанс пропустив, і в нього його не існує. Бо кожен день, як він любить говорити, гинуть люди. Ну, з нашого боку люди, з іншого боку гине те, що гине. Я скажу наступне. Я не знаю, чи це правда, чи це фейк, але мені подобається ця інформація, яку я почув кілька місяців тому, можливо, більше, до року, що не начебто Мама Трампа сказала: "Мій син ідіот, не дай Боже йому потрапити в політику". Ну, не знаю, чи говорила його мама ці слова, але в політику він потрапив. Ми знаємо, що в нього є певний контракт з певними силами про гроші, про славу. Він отримав і те, і інше. І зараз весь його клан – це такі мародери, по-іншому не скажеш. Вони мародьорствують по всьому світові. І єдине – це золотий телець, якому вони поклоняються, і з ним у них контракт, і вони, звісно, виключно про гроші, про наживу, і іншого нічого немає. І хоч він там і заявляє про якісь не начебто християнські цінності, про ще щось, це не про людина, не про то. Сподіватись на якусь людяність, на якесь співчуття ми і, ну, в принципі, не було у нас причин, дивлячись на цю істоту. Ну, вже чи це і сподівалися, я навіть намагався розглядіти якісь хитромудрі ходи, якесь щось таке, щось дивовижне в його системі спілкування, перемовин. Але досить дивно, коли ти починаєш перемовини, відкриваючи всі свої карти і віддаючи всі свої козирі супротивнику. От як він почав, як він зайшов, не зайшовши у владу, віддав всі преференції Путіну і грав з ним в піддавки. От, тому, ну, я думаю, що ми маємо справу з вибором американського народу. Американський народ ми маємо поважати, вибір такий, який є. Ми маємо приловчитися, і наша світова спільнота навчається ігнорувати і заганяти цю істоту в правильному напрямку. Але не дуже вдається, особливо чому? Бо людина взагалі не цікаво, жоден документ, який вона підписує. Йому сказали, ось є папірець, прекрасний, чудовий, зараз як підпишемо, треба заставити Зеленського. Він сказав ок і пішов буром, не думаючи ні про що. Я думаю, що навіть якби він почув ті 28 перших пунктів, то, напевно, він би, ну, не сказав вперед. Але йому це не цікаво. Його цікавить виключно свої рахунки, свої статки. Я думаю, що його мета заробити або, ну, намародьорствувати трильйон доларів щонайменше і стати одним з найбагатіших людей в світі. Я думаю, що це єдина його мета, єдине, що цікавить. Ну, звісно, ще медалька. Медалька про миротворця. Але він тотальний брехун, наскільки я пам'ятаю, були дослідження американських соціальних служб, які за першу каденцію його президентства нарахували, що він збрехав за один рік 200 тисяч разів. Ну, тобто людина, яка, як і Путін, відкриває рот і бреше. Тому жодної погрози, жодного нічого, кому б він не погрожував, не тільки там Україні, Російській Федерації, він нічого не виконав. Тобто це абсолютний людина-імпотент в усіх, напевно, ну, там уже нехай Меланія розбирається з ним, але я думаю, що як політик, як він там корчить себе великого цього бізнесмена, я думаю, що і там воно недолуге, просто так йому десь везло. Але стільки, скільки разів він втрачував свої статки, то зрозуміло, що просто аби його не підтримували певні спецслужби, то нічого би він не мав і ніяк би не зміг пройти і в перший раз, я думаю, що на посаду президента, та і в другий. Хоча це треба доказувати, але я думаю, що людство має на цій істоті показати, проявити принциповість і справедливість, дослідити. І, можливо, його треба теж якось дати якусь правову оцінку його діяльності. А зараз, звісно, він найзв'язніший, найзірковіший, найсяючіший, наймудріший, найсолодший, найпрекрасніший, наймолодший, найздоровіший, і все най-най-най-най. От, ну, як казали потім, каби здох. Ну, може, це і не хорошо, нехай досидить уже до свого і пробудить. Можливо, він прийшов пробудити те, що називає себе американським народом. Я завжди вважав американським народом це корінне населення Америки, тобто індіанців, яскравим представником якого я рекомендую прочитати його листа до білих людей, це є вождь, господи, Сіатл, вождь індійців, індіанців, який очолював свій дійсно народ, який заснував місто Сіатл. Є ще Джо Капілано. Я ще звідки знаю, ці вожді прийшли до нас на тонкому плані, і ми вже півтора десятки років працюємо з цими вождями, спілкуємось, відвідуємо місця, пов'язані з їх енергіями, місця захороніння і таке інше. Мудрі, виважені, збалансовані люди, які жили в законі справедливості, в гармонії з природою. Тому Трамп є Трамп, це явище. От, і ми розуміємо, кого він зібрав під свої знамена, таких самих мародерів, які готові купувати, грабити, забирати, краще отримувати в подарунок все, що і хорошо лежить, і погано лежить. Тому ми маємо справу з шайкою просто мародерів з одного боку, з іншого боку, з шайкою терористів, фашистів, які агресивно знищують все, що їм не подобається. А їм не подобається все, що краще, чим у них. А все краще, чим у них. От така справа.
Дякую вам, пане Овене, за цікаве інтерв'ю. Глядачі, традиційно закликаю вас залишати свої запитання, залишати свої коментарі. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на канали пана Овена. Ми працюємо для вас. Пишіть якісь свої пропозиції, що ви хочете почути, що ви хочете дізнатися наступного разу. Ми обов'язково все прочитаємо і будемо відповідати вам. Пане Стефане, вам ще раз величезне дякую і до наступної зустрічі.
А я закликаю нас всіх єднатися, в єднанні наша сила, непереможність. І пам'ятаємо, Україна є, була і буде.